Перенесення розгляду справи. Так, в судовому засіданні присутній представник відповідача Єхименко. Так, ще раз наголошую, так, оголошую судом клопотання про перенесення розгляду справи надійшло через канцелярію суду 12 травня 2016 року, вхідний номер 28450. Оголошується судом. Дніпровським районним судом до Дніпровського районного суду міста Києва, представник позивач Укрсиббанк, представник позивача Суворов. Зміст поданого клопотання. Провадження Дніпровського районного суду міста Києва знаходиться справа за позовом АТ «Укрсиббанк» до Ахтар Сагір Немур Рехмат, Мувала Мухаммад Мунір про стягнення заборгованості за кредитним договором. Прошу перенести розгляд справи на іншу дату у зв'язку з неможливістю представника прибути вчасно на слухання даної справи саме 12 травня 2016 року. Підтвердження даної обставини надається копія судової повістки Королівського районного суду міста Житомира на 12 травня 2016 року на 11 годину. Призначено дату наступного судового засідання просимо повідомити шляхом направлення кореспонденції на адресу для листування міста Києва, вулиця Мечникова, 11. Додатки: копія повістки з реєстру Королівського районного суду міста Житомира, копія довіреності представника позивача. Підпис представника ТО «Укрсиббанк» за дорученням Суворова. Так, секретар, прошу передати представнику відповідача для ознайомлення клопотання разом з доказами щодо поважності причини явки представника позивача в судове засідання. Так, прошу представник відповідача Хіменко висловити вашу думку з приводу неявки представника позивача та можливості слухати справу у їх відсутність.
Ваша честь, ну, по-перше, банк дещо, мабуть, все-таки лукавить. Представників у них дуже велика кількість, як і судів по всій Україні, тому наскільки ця причина поважна, не поважна, але навіть якщо її вважати неповажною, то слухати ми все рівно не можемо, оскільки у нас відсутній позивач, і в матеріалах справи там немає заяви про слухання справи у їх відсутність. Тому в будь-якому випадку вважаю, що не можемо продовжувати слухати справу. Лише єдине хотів би зауважити, ми в попередньому судовому засіданні ви задовольнили клопотання про витребування доказів і витребували ці докази від позивача. Однак, станом на вівторок, коли я знайомився з матеріалами справи, цих доказів так і не було. Не знаю, можливо, їм повторно надіслати, не надіслати, тому що...
Ну, представнику ухвала була вручена, поэтому да, ми ж зобов'язали через повноважного представника надати ці документи. На даний час ухвала суду від 14 квітня 2016 року залишена без виконання.
А щодо засідання, то, звичайно, вважаю, що не можемо слухати у їхню відсутність.
Зрозуміло. Суд на місці ухвали. В порядку статті 169 Цивільного процесуального кодексу України, враховуючи, це перша неявка позивача по справі та за наявності клопотання про перенесення розгляду справи та доказів щодо поважності причини явки судового засідання представника, враховуючи те, що матеріал справи відсутня заява про розгляд справи відсутності позивача, що неможливий розгляд справи відсутності позивача, оголосив судовому засідання перерву для повторного виклику Представника позивача. Також направити на адресу
Вибачте.
позивача так, листа з повідомленням позивача. Позовна заява може бути залишена без розгляду в порядку частини 3 статті 207 Цивільного процесуального кодексу України. Так, пропонується наступна дата судового засідання на 2 червня, 11 годину.
Влаштовує, ваша честь. Да.
Ще прошу представника розписатися про день та час слухання справи. Відповідно, позивачу буде направлена повістка.
11, так?
Так, 2 червня, 11 година. Так, з вашого боку не буде ніяких клопотань?
Ну, наразі, ваша честь, поки ми документів не бачили, то не буду.